Вітаю вас, дорогі друзі, та бажаю вам гарного дня. Четвертий вже у нас день чемпіонату світу, і сьогодні перший свій поєдинок в групі А зіграють дві національних збірних – збірна Німеччини та збірна Японії. Власне, ми продовжуємо з вами нашу серію поєдинків FIFA двадцять три, випускати матчі чемпіонату світу для того, щоб підтримувати наших хлопців, підтримувати нашу українську армію, збирати ті кошти, які будуть зароблені з відосів, і відправляти З С У. Слухаємо національні гімни, а після чого познайомлю вас зі стартовими складами. Ну що ж, знайомимося зі стартовим складом збірної Німеччини. На воротах під номером один буде стояти Мануель Нойер, він сьогодні з капітанською пов'язкою. Четвірка захисників зліва направо, третій Давід Раум, другий Антоніо Рюдігер, п'ятнадцятий Ніклас Зюле, п'ятий Тіло Керер. Два опорники, восьмий Леон Горецька, шостий Йозуа Кіміх. Ну і під нападниками будуть грати дев'ятнадцятий Лерой Сане, тринадцятий Томас Мюллер, десятий Серж Гнабрі. На вістрі атаки сьогодні під номером сім буде діяти Кай Гаверц, головний тренер збірної Німеччини Ханс Дітер Флік. Ну що ж, а тепер стартовий склад збірної Японії. Під номером дванадцять на воротах сьогодні стоїть Сюїті Гонда. Четвірка захисників зліва направо, п'ятий Йото Нагатомо, двадцять другий Майя Йосіда, капітан збірної Японії, четвертий Коу Ітакура, шістнадцятий Тахекіро Томіасу. Два опорника, шостий Ватару Ендо, сьомий Гаку Сібасакі. Під нападником будуть грати десятий Такумі Мінаміно, п'ятнадцятий Даїті Камада, чотирнадцятий Дзюня Іто. Ну і, власне, нападник, вісімнадцятий номер Такума Асано. Головний тренер японців Моріясу Хадзіме. Дає рефері стартовий свисток, і збірна Японії розігрує м'яч в центрі поля. Бажаємо цим двом збірним сьогодні вдалої гри. Друзі, вам бажаю приємного перегляду. Ми розпочинаємо. Ми сьогодні з вами у столиці Катару, місто Доха, на стадіоні Халіфа Інтернешнл. Саме тут проходить другий поєдинок четвертого дня, адже перший матч відбувався о дванадцятій годині. У групі F зустрічалися дві національних збірних Марокко та Хорватія.
На нашому каналі цей поєдинок не вийшов, однак збірна Німеччини та збірна Франції сьогодні виходить, і ми будемо спостерігати, хто ж буде сильнішим, хто переможе, можливо, буде нічия, друзі, як ви думаєте, про це все пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Одразу хочеться розпочати з цікавих фактів і хочеться поговорити, напевно, спочатку про збірну Японії. За збірну Німеччини, я думаю, ми з вами ще встигнемо поговорити. Ось зараз Кай Хаверц міг уже відкривати рахунок. Практично з лінії штрафного майданчика наносив удар по воротам Гонди. Однак м'яч пролітає повз ворота. Давайте поговоримо про те, як збірна Японії дісталася до фінальної частини чемпіонату світу. Розпочали вони відбір у другому раунді. В ньому японці потрапили у групу до Таджикистану, Киргізії, Монголії та М'янми. За вісім матчів збірна Японії набрала максимум очок – двадцять чотири, та впевнено зробила крок у третій раунд. Там на японців очікувала збірна Саудівської Аравії, Австралії, Оману, Китаю та В'єтнаму. Що цікаво, зайняти японцям перше місце не вдалося. Вони поступилися Саудівській Аравії одним балом – двадцять два проти двадцяти трьох. Але цього вистачило для того, щоб вийти напряму на чемпіонат світу. Ось так збірна Японії сьогодні грає у фінальній стадії в Катарі і протистоїть збірній Німеччини. І ви знаєте, так на двадцять четверту хвилину і не скажеш, що японці погано виглядають. Вони обороняються, вони грають злагоджено, вони грають спокійно. Тому сьогодні Німеччині сто відсотків не буде дуже просто перемагати. Однак, хто каже взагалі про перемогу? На чемпіонаті світу можливо все, як ми вже бачили, коли Саудівська Аравія перемогла буквально вчора збірну Аргентини з рахунком два один. Тому в поєдинках може бути абсолютно все, що завгодно. Томас Мюллер може пробити з цієї відстані. Томас Мюллер пробиває практично з лінії штрафного майданчика під ліву стійку на місці Сюїті Гонда. Переводить м'яч на кутовий і, здається, це буде вже другий кутовий для збірної Німеччини. Якщо я помиляюся, звісно ж, мене поправте, друзі. Поки розповідав вам про те, як збірна Японії вийшла на чемпіонат світу, можливо, десь прогавив один якийсь кутовий. Отак подача від Кіміха і нічого, знову ж таки, не може зробити збірна Німеччини. Поки що дуже вдало та надійно грає збірна Японії. Знову удар, цього разу Зюлле його наносив ближче до лівого флангу. Зміщувався ближче до центра, і ми бачимо, як Ніклас Зюлле пробивав у дальній кут воріт підключеним, підключеним ударом під праву стійку. Однак на місці Гонда, знову кутовий для Німеччини. Що вони цього разу зроблять? Розіграють, а можливо буде подача. Розігрують.
Сане. Сане намагався пробити поворотом, однак заблоковано. На підбиранні німці. Все ж таки ні, японці м'яч відбирають і, можливо, спробують вийти в швидку контратаку. Давайте будемо спостерігати. Мінаміно непогано закидає туди вперед на Асано. Не вдається йому там зачепитися. Там Рюдігер, там Зюля, високі потужні захисники. Тому японцю не так то вже і просто грати попереду. Знову атакує Німеччина, Горецька. Горецька, невдала передача, перехоплення. Одну хвилинку компенсує арбітр. І перший тайм, друзі, у нас вже практично закінчується. Все. Дає свисток по закінченню першого тайму головний рефері. Давайте ми подивимось на статистику. Хто все ж таки більше володів м'ячем по ходу першого тайму, хто більше поворотом пробивав. Ну, збірна Німеччини, так, за ними повна ініціатива першого тайму. Подивимося, що буде відбуватися у таймі номер два. Команди продовжують цей поєдинок точно так само, як його і розпочинали. Ніяких замін я не бачив по ходу першого тайму, тому продовжуємо спостерігати. Можливо, вам буде цікаво, чи зустрічалися цих дві збірні між собою, чи грали вони. Я хочу вам сказати так. Зустрічалися вони двічі. Перший раз був у дві тисячі четвертому році, тоді німці перемогли з рахунком три нуль. Перепрошую, давайте після цієї атаки продовжимо. Лерой Сане пробиває по воротам. Сюїті Гонда знову рятує е, збірну Японії. Ну скільки в нього вже сейвів? Здається, три, а то й чотири. Ось ця хлопчина дає. Ось це він все там тягне, слухайте, на лінії воріт. І не може нічого поки що зробити з цим збірна Німеччини. Рюдігер. Сане. Хаверц, Сане розігрують в штрафному майданчику Японії німці і не вдається їм нічого зробити, відбивається доволі легко Японія. Отже, грали також ще один товариський поєдинок проти Німеччини у дві тисячі шостому році напередодні домашнього для Бундестіма чемпіоната світу. І тоді зіграли вони в нічию. З рахунком два два закінчився той поєдинок. Ось це всі зустрічі цих дві, дві, цих дві національних збірних. Перепрошую, тут зараз могло бути небезпечно. В атаці був Асано, однак м'яч в нього дуже легко відбирають. Ви знаєте, збірна Японії з часів свого дебюту в дев'яносто восьмому році не пропускають жодного мундіалю, а в трьох випадках із шести навіть виходили до плей-офф. Але зробити цього разу їм буде дуже і дуже тяжко, адже в одній групі вони разом з Німеччиною, Іспанією та Коста-Рікою. Однозначно, німці та іспанці будуть рахуватися лідерами цієї групи, і саме вони будуть претендувати на те, щоб виходити до наступного раунду, раунду плей-офф.
Однак подивимось, що продемонструє нам цей чемпіонат світу. Як ми вже і раніше казав, ви бачили, друзі, що може бути все, що завгодно, але не цього разу забиває все ж таки збірна Німеччини і робить це Томас Мюллер. Томас Мюллер забиває перший м'яч на цьому чемпіонаті світу в Катарі за збірну Німеччини. Давайте будемо розбиратися, як це так, що збірна Японії дала пробити спокійно Томасу Мюллеру, але помиляється, здається, центральний захисник та ще й капітан збірної Японії не встигає накривати Томаса Мюллера і практично той з одинадцятиметрової відмітки пробиває. Так, Майя Йосіда помилився, не встиг накрити Томаса Мюллера і дуже прикро, але Японія пропускає першою. сімдесят п'ята хвилина зустрічі і все ще може бути у цьому поєдинку. Я не думаю, що збірна Японії так легко здасться. Що цікавого хотілося би розказати, мабуть, ще про ось збірну Німеччини. Чотири роки тому на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцятого року німці не змогли уникнути прокляття чемпіонів і вилетіли вже на груповому етапі, посівши останнє місце в групі з Швецією, Південною Кореєю та Мексикою. А Євро двадцять двадцять Бундестім теж не може занести собі до активу виліт у одній восьмій фіналу від збірної Англії. Ось така ситуація у збірної Німеччини. Ось така в них статистика перед цим чемпіонатом світу. У нас відбулося по одній заміні у збірної Німеччини на футбольному полі замість Горецьки з'явився Гінтер. А ось замість Асано вийшов Маеда. Це у збірної Японії. Нападника змінив головний тренер збірної Японії. Можливо, хоче, щоб той відзначився забитим м'ячем. Серйозно? Серйозно? Ось це так заміна! Муріасу Хадезіме! Супер заміна, супер саб! Маеда забиває на останніх хвилинах зустрічі збірній Німеччині. Шок, фантастика! Як таке може бути, не розумію, але японці зрівнюють рахунок на дев'яностій хвилині і робить це тільки що вийшовши на заміну Маеда. Ну що я можу сказати? Я можу тільки привітати всіх вболівальників збірної Японії, якщо вони у нас є такі. У нашому сьогоднішньому поєдинку японці рятують себе. Дві хвилини додає арбітр. І, здається, час прямо зараз має завершитися. Так, все, друзі, рахунок один один у нас. Подивимось, яким він буде у реальному житті. Якщо вам цей поєдинок сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі більше. Бажаю вам всього найкращого. Побачимось. Тримайтеся.